Російський офіцер, чиї патріотичні вірші рекламувало Міноборони РФ, викрав 23-річну мешканку Луганська з кафе, привіз до солдатської лазні та завдав їй близько 20 ударів ножем по всьому тілу. Коли до лазні зайшли його підлеглі, старший лейтенант наказав їм добити жертву ударом у серце. Після цього військовослужбовці підірвали тіло дівчини трьома гранатами Ф1, щоб її неможливо було впізнати. До Південного окружного військового суду РФ надійшла кримінальна справа старшого лейтенанта Айдина Жамідулова та пересічного Олексія Дорожкіна. Їх звинувачують у викраданні та жорстокому вбивстві мешканки Луганщини. Про це повідомляє видання «Комерсант». До слова, наприкінці 22-го року Міноборони РФ та Z-пабліки рекламували вірші Айдина Жамідулова про війну. В інтерв'ю він розповідав, що вдома на нього чекають доньки та дружина, які ним дуже пишаються.
Всегда наши предки боролись со злом, писали историю кровью пером. Не боялись идти все до конца, снимали оковы, соединяли сердца. Теперь, наши братья, настал наш черед на защиту страны, за свой дом и народ. Вершить правосудие, открыть им глаза. Враг глубоко, как под кожей игла. Сразим кукловодов, прислужников зла, дергающих нити заблудших людей, проливающих слезы седых матерей. Жизни людей для них просто игра. С этим нужно покончить уже навсегда. Дома осталось две дочери, вот, жена и родители. Все ждут, любят, волнуются, но и гордятся тем, что я в вооруженных силах Российской Федерации.
За версією слідства, 13 січня 23-го року 28-річний старший лейтенант Айдин Жамідулов разом із іншими військовими розпивали спиртне у луганському кафе «Радуга». Згодом туди прийшла місцева мешканка, 23-річна Валентина Давронова, з якою Айдин Жамідулов раніше перебував у відносинах. І побоюючись, що Валентина повідомить про їхній зв'язок його дружині, Айдин Жамідулов посадив дівчину у кузов КамАЗу. Щоб уникнути питань підлеглих та надати своїм діям вигляду правомірних, зазначає слідство, Айдин Жамідулов розповів їм, що Валентина Давронова нібито служила в українській армії і досі працює на ЗСУ. Дівчину завели до солдатської лазні, там Жамідулов завдав їй близько двох десятків ударів ножем у різні частини тіла. У цей час до лазні увійшов командир бойової машини розвідувального взводу сержант Роман Плещеєв. Жамідулов наказав йому добити жертву. Пізніше у лазню зайшов Олексій Дорожкін, і Айдин Жамідулов доручив йому завершити розпочате. Олексій Дорожкін убив жертву ударом ножа в ділянку серця. Про це пише «Комерсант». І переконавшись, що дівчина мертва, Айдин Жамідулов наказав підлеглим вивести тіло і підірвати трьома гранатами. Вдома у Валентини залишилася маленька дочка. Ось так, за словами героя і поета СВО, він захищає свою державу.
Слова Верховного главнокомандующего. Если битва неизбежна, то бить нужно первым. Если кем-то принято решение уничтожить Россию, тогда у нас возникают законные права ответить.
Допомагати нищити ворога треба зараз. РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Долучайтесь до збору, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня наближає нашу перемогу.